Отже, питання центрів розсіяного склерозу. Як правило, тільки в небагатьох містах вони входили в структуру як виділена окремо одиниця. Наприклад, такі центри або прямо відділ лікування розсіяного склерозу в Харкові, це інститут неврології, психіатрії і наркології імені Петра Власовича Волошина. Багато-багато десятків років це вже було окреме відділення лікування розсіяного склерозу, і там займалися і науковою, і практичною допомогою пацієнтам. В Києві, де виділено окреме відділення лікування хворих на розсіяний склероз. Всі інші центри розсіяного склерозу, які створювалися пізніше чи паралельно, це вже йшли як такі ініціатива чи допомога лікарям, які більше знали про ці проблеми пацієнтам з розсіяним склерозом. І коли ми поговоримо про Львівський обласний науковий центр розсіяного склерозу, то він був створений ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році як альтернатива отим державним установам, як така громадська організація, але в центрі до п'ятнадцяти дисертаційних робіт захищено за весь час. Наприклад, вже останні роки це є мої роботи, моя наукова школа, а я, відповідно, продовжувач моїх вчителів тієї школи, де нас теж велика кількість робіт була. Тобто поєднання науки і практики, і тематики, і дитячого розсіяного склерозу. І зараз от ми розробляємо і впроваджуємо і багато робіт по біомаркерах розсіяного склерозу. Це ті роботи, які цитуються в світі, публікуються, з якими ознайомлені і нас знають. Це робота із вагітними жінками, тобто вагітність і розсіяний склероз. Це є епідеміологічні особливості розсіяного склерозу. І особливість цього центру полягала в тому, що саме ми взяли оцю функцію групування навколо себе пацієнтів, що пацієнт в будь-який момент він може прийти до центру, він може звернутися, він може отримувати допомогу. В центрі проводяться і клінічні дослідження, тобто використовуються найкращі світові практики, де ми беремо ті препарати, які вже, ну, скажімо, пройшли ті всі перед перша, друга стадії клінічних випробувань, гарантується безпека для пацієнта, де забезпечується рівень моніторингу за станом хворого. В центрі можуть звернутися пацієнти, де ми ведемо облік потребуючих хворих, які потребують лікування за кошти державного бюджету. Ми ведемо цей облік і ми замовляємо на кожний наступний рік, звичайно, плюс двадцять-тридцять відсотків більше від тої потреби тих потребуючих пацієнтів, які в нас є. В центрі ведеться така робота, де ми працюємо тісно з нашими місцевими органами влади, державного управління, і ми були першими таким зразком, де за кошти обласного бюджету був закуплений препарат окрелізумаб, препарат для лікування агресивного, високоактивного, активного розсіяного склерозу, прогресуючих форм розсіяного склерозу. І правильне призначення і вчасне високоефективної терапії, воно рятує пацієнтів від інвалідизації і зберігає довго, багато років їхню таку суспільну і фізичну, і психологічну активність.
Тому робота в центрі полягає ще на тому, що ми проводимо певні експертні оцінки, експертний аналіз. Бо є дуже багато випадків, ну, на жаль, вони є, коли лікар не думає, призначає не зовсім той препарат, який би був показаний на тій чи іншій формі захворювання. Препарат виявляє побічні явища. Потім виявляється ситуація, що лікар ну якось так відсторонюється від того пацієнта. Ну і таких випадків ми маємо чимало, коли звертаються родичі пацієнтів, пацієнтів про те, як же вийти з тієї чи іншої ситуації. Робота нашого центру полягає в тому, що фактично всі працівники це є практичні лікарі, але з ступенями науковими, чи доктора філософії, чи кандидата медичних наук. Вона полягає в тому, що це є лікарі, які вже входять до складу численних експертних груп, до тих груп, які пишуть клінічні настанови і які є е, творцями цих клінічних настанов. Наприклад, коли в двадцять четвертому році формувалася група по написанні стандартів надання допомоги хворим на розсіяний склероз, то саме мені було запропоновано очолити цю групу.